Простір для молоді. В Івано-Франківську облаштовують перший комунальний молодіжний центр. Заступник голови громади Олександр Левицький зазначає, нині в Україні впроваджується стратегія молодіжної політики, а також концепція залучення молодих людей до прийняття важливих рішень, тож вкрай потрібно створити для них осередок.
В рамках всіх цих документів, які давно затверджені, в тому числі постановами уряду, по всій Україні відкрита і діє мережа молодіжних центрів. Дуже часто саме потреба запровадження діяльності установи і простору нового формату, так званого осередку практичної роботи з молоддю, де відбувається якраз перетин і синергія можливостей, прагнень, планів і ресурсів з одного боку молоді і молодого середовища, молодого суспільства і органів місцевої влади. Це є те, чим в цілому світі зараз реалізовують долучення молоді до участі у прийнятті рішень, в тому числі і місто Франківськ.
Посадовець каже, це буде не просто фізичний простір для спілкування молоді між собою, а місце співпраці між органами влади та молодіжною спільнотою.
В першу чергу це одна з передумов для участі у міжнародних грантових проєктах, і молодь буде мати інституційну можливість долучатися. Крім того, для отримання статусу громада дружня до дітей і молоді, це за ініціативою ЮНІСЕФ присвоїться такий статус, також потрібна оця альтернативна і додаткова можливість взаємодії, роботи, співпраці, реалізації спільних проєктів, в тому числі з міжнародними допомоговими неурядовими організаціями.
Також за умовами конкурсу «Молодіжна столиця», в якому Івано-Франківськ неодноразово був фіналістом, передбачена можливість долучення до існуючої мережі молодіжних центрів.
Крім того, ми сподіваємося, що це дасть можливість через розвиток молодіжних центрів і підвищення їх спроможності якості діяльності мати нові способи участі у європейських грантових програмах, а також, ну, скажімо так, мати окремий простір і приміщення.
Наразі у приміщенні, що розташоване на стадіоні «Рух», триває ремонт. Там утеплюють стіни, заливають підлогу, замінюють вікна та облаштовують санвузли. Ці роботи фінансує фонд ЮНІСЕФ. Це понад два мільйони гривень. Ремонт планують завершити до двадцять четвертого серпня, а відкриття центру у вересні. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».